Олена Шульга, студентка другого курсу природничого факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка, майбутня вчителька географії. Дівчина говорить, що приїхала з Київщини. Їй подобається Житомирський край і вона хоче дізнатися про нього більше.
Мене зацікавили дослідження всякі, відкриття, дослідження Житомирського краю. Він дуже красивий, дуже цікаві практики. Багато чого побачила.
Олександр Гарбар, завідувач кафедри екології та географії, розповідає, що два тижні тому він та студенти кафедри повернулися з пошукової експедиції зі Словечансько-Овруцького кряжу. Науковець говорить, що такі поїздки Житомирщиною дають студентам більше знань.
У нас з'явилися студенти, молоді, ініціативні, які активно почали займатися географією і нас стимулювали. Тоді виникла ідея створити в Житомирі, відновити роботу осередка географічного товариства, от, для того, щоб була можливість у студентів, у викладачів спілкуватися з колегами, брати участь в всеукраїнських міжнародних заходах.
Географічне товариство стане новим витком для розвитку саме фахівців, вчителів географії, туристів, екологів.
Понад вісімдесят років, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятого, в Житомирському регіоні не готували вчителів географії, говорить викладачка кафедри екології та географії Руслана Власенко. З дві тисячі шістнадцятого року відкрили спеціальність «Середня освіта географія».
З відкриттям освітньої програми «Середня освіта географія» до нас пішла цілеспрямована, зацікавлена молодь, яка постійно хотіла вдосконалення, яка постійно прагнула вивчати природу і географію рідного краю. Тому постала така необхідність відкритті Житомирського осередку Українського географічного товариства.
Руслана Романюк, декан природничого факультету, розповідає, що наукове географічне товариство було створено у Києві у лютому тисяча вісімсот сімдесят третього року. В Житомирі в радянський період і перші роки незалежності України його очолював Микола Костриця. У жовтні дві тисячі двадцять третього року Житомирський осередок відновили.
Головою цього осередку став наш професор, доктор географічних наук Олександр Лаврик, який зараз знаходиться в Збройних силах України. І він як ніхто, ну він ще до війни ініціював відновлення цього осередку, і він як ніхто розуміє, що географія важлива і зараз, в військовий час. Це вміння орієнтуватись на місцевості, це вміння складати карти і їх читати. Тому це на часі і в мирний час, і, на жаль, військовий.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.